Минулої ночі мені наснився дуже яскравий, навіть трохи тривожний сон. Мов би я була разом зі своєю сестрою в будинку давніх друзів нашої родини, дядька Івана і тітки Марії. Вони вже поважного віку, добрі люди, яких ми знали ще з дитинства, але ми не бачилися з ними, мабуть, уже понад 10 років. Уві сні ми сиділи в них удома, і раптом з'явився наш дідусь. Його поява була несподіваною і напруженою. Було відчуття, ніби ми робили щось не так, ніби нам не можна було там бути. Я захистила сестру і одразу прокинулась. І от що найдивніше. За ті 2 місяці, відколи я повернулася додому, дядько Іван і тітка Марія жодного разу не приходили до бабусі з дідусем, хоча колись бували часто. Та й узагалі, вони не з тих людей, що приходять без попередження. Вони завжди попереджають, домовляються, а вже сьогодні зранку дзвонить мені сестра і каже: «Уявляєш, дядько Іван і тітка Марія щойно прийшли до бабусі і дідуся. Просто так, без дзвінка. Що це було? Збіг, інтуїція, попередження? Мене це не на жарт насторожило». Дякую, що дослухали. Сподобалась історія? Ставте лайк.